Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо розглядати мотоцикл Lifan V шістнадцять S двісті п'ятдесят. Мотоцикл спокійний і прогнозований, легко керується і має невеликий, як для круїзера, вагу і центр важкості. Отже, новачок легко з ним впорається. Висота по сідлу в шістсот дев'яносто міліметрів натякає невисоким людям, що їм буде дуже комфортно. По цим же причинам мотоцикл дуже сподобається жіночій статі, просто тому, що він дуже гарний. Чи можна на Lifan V шістнадцять їхати далеко? Відсутність вітрового скла і яких-небудь багажних систем натякають, що для дальніків варто придивитися до інших моделей, які знаходяться у нашому салоні. А ось для міста це саме воно. двістип'ятдесятикубовий V-подібний двигун з повітряним охолодженням використовує систему Lifan L G C F F E. Розвиває потужність двадцять кінських сил і вісімнадцять ньютон-метра крутного моменту. Виміряна максимальна швидкість може досягати ста тридцяти кілометрів за годину і вище. Працює в парі з п'ятиступінчатою коробкою передач. V шістнадцять S, як і раніше, є комфортабельним круїзером з хорошим стилем і зручною посадкою. Та він пропонує відмінні від традиційного круїзера враження від їзди за рахунок зміни кута керма та розміра корпусу. Кермо відрізняється від U-образного керма на V шістнадцять, який підкреслює керованість, але розташування кнопок управління залишилося незмінним. Коротше кажучи, V шістнадцять S – це круїзер, доповнений деякими спортивними елементами, що надає йому маневреність вуличного мотоцикла та дозволяє легко переміщатися по вулицях міст і сіл, чого не вистачає багатьом традиційним круїзерам. Підвіска відрегульована для забезпечення комфорту. Посадка при їзді не агресивна, руків'я гальма прямолінійне, загальний комфорт не приноситься в жертву. Для більш детальних характеристик вам варто перейти на наш сайт, який ми залишаємо у описі під відео. Або ж приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, які ви бачите у себе на екрані. Залишаємо все це у описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди товарів.